Людям, цивільним, щоб знайти виправдання тому, чому вони не мобілізуються, вони готові хавати навіть російське ІПСО і нести його в простір в наш. От, тому що зроблять кваліфіковану освіту у нас, зроблять класні навчальні центри, вони будуть все одно казати, що навчають погано, погане забезпечення, де моя каска, бронік і тому подібне. Ми на початку війни, коли йшли, ми реально, у нас там навчання було реально таке саме, як і зараз. Але в нас було бажання, і ми не кричали, що ой, нас погано навчають, у нас погані броніки. Пацани реально купляли, перша зарплата, купляли собі броню, каску. Ну, типу, нам на початку видали офігенну американську броню, на самом деле, типу, бронежилет, який у мене, він стоїть 70 тисяч зараз в вольній продажі. Пацани, які приходили пізніше, вони теж були, типу, з другої хвилі мобілізації добровольці. І ніхто не кричав про зраду. В суспільстві все було спокійно, бо їх не чіпали, бо було багато добровольців. А зараз, коли прийшов час до них, то чомусь виникли проблеми в армії, да? Там нема того, нема сього, нема того, нема цього, і все. От, виникли проблеми тільки через те, що люди розганяють оцю от інформаційну бульбашку, от, бо вони не хочуть воювати. І що б ти їм не дав, даси дрони, даси техніку і тому подібне, чогось у них не буде вистачати для того, щоб піти воювати. І люди, які не хочуть воювати, в них буде завжди причина для цього. Всі ми рівні громадяни, і типу, все має бути на рівних. Чому я маю там воювати, хлопці мають воювати, а хтось повинен розказувати, що типу, він в демократичній країні живе, типу, блін, і він не має цього робити. Ну, це ж бред.